Доброго ранку! Ми з вами в ефірі. І сьогодні дуже цікава тема, яку вчора, до речі, один з вас попросив розказати, з чого взагалі почати, з чого почати вести свій інстаграм, з чого почати свою реалізацію. Тож, я думаю, це буде кожному цікаво. І взагалі, цей прямий ефір саме для тих, хто хоче почати реалізовувати себе та свій потенціал, хто хоче змінювати світ, заявити про себе світу, хто дуже хоче і хто вже веде блог і хоче його покращити, і взагалі, можливо, хтось з вас хоче заробляти на якійсь своїй справі, а не працювати на дядю, то це якраз ефір для вас. Дивіться, все, що я тільки що перечислила, навіть змінити світ можна саме через Інстаграм. А відкрити свій бізнес також можна за допомогою свого блогу і прокачати свій особистий бренд теж. Тобто Інстаграм дає насправді дуже багато різних можливостей. Але для того, щоб це все зробити і почати заробляти на своїй справі, ви повинні усвідомлювати, що на це потрібно витрачати час. Тобто не буває такого, що ви п'ять хвилин в день витратили на Інстаграм або взагалі не витрачаєте на нього часу і ви щось заробляєте. Ні, тобто постійно потрібно вкладати туди свій час. Тому що, дивіться, коли ви берете і починаєте вести свій блог, ви повинні усвідомлювати, що це саме той проект, що це ваш проект, і що це взагалі ваш бізнес, ви його створюєте. Це дуже важливо. І коли ви починаєте створювати а, свій бізнес, ви повинні розуміти, що в нього потрібно вкладати максимально багато часу. Тобто брати і виділяти, от скільки би ви виділяли на якусь роботу, стільки ви на початку і виділяєте на свій бізнес. А, тобто для когось це може бути саме бізнес, для когось це може бути проявлення його творчості. А, але все одно в будь-якому випадку ви в кінці будете з цього щось отримувати. Да, якщо чули, що Інстаграм це дуже схоже на зачотку в університеті, коли ми постійно, ми якісь там перші два курси працюємо на зачотку, а потім зачотка працює на нас, і ми можемо гуляти, а в нас гарні оцінки. Тобто це те ж саме. Спочатку ви максимально багато вкладаєте часу в свій бізнес, потім цей бізнес починає працювати на вас, а ви вкладаєте туди вже часу набагато менше. От. А... Що вам зараз я розкажу, бо я тут собі зробила трошечки заміточку, щоб <laughs> швиденько розказувати цей прямий ефір. А, дивіться, В принципі, я вам пояснила, чому ви взагалі повинні витрачати туди час. Тому що, в першу чергу, якщо ви ще не вмієте користуватися Інстаграмом, якщо ви ще його не розумієте, вам сто відсотків потрібно витрачати час на те, щоб його зрозуміти. Да, щоб зрозуміти, як працюють його алгоритми, щоб зрозуміти себе, щоб навчитися знімати крутий контент. Тобто на це все потрібен час. І коли ви це вже під себе монетизуєте, коли це все вже починає прикольно працювати, ви з цього можете отримувати результат. А, дивіться, ми зараз з вами поговоримо, з чого взагалі почати. Тобто, якщо ви ще не ведете свій блог або ведете, а хоч і хочете покращити свій результат, з чого взагалі почати? А спочатку от ви сідаєте перед листочком і починаєте відповідати собі на питання, навіщо мені блог? Тобто, яка ціль мого блогу? Сядьте і дійсно так дуже добре подумайте. Всім привіт! Дуже подумайте, для чого ви взагалі хочете вести свій блог. Тобто це найголовніше взагалі питання, на яке ви повинні спочатку відповісти. А що ви можете відповісти? Наприклад, я хочу почати заробляти, да, через свій, через Інстаграм. Тобто я хочу свою мати справу і отримувати через неї гроші. Або я просто хочу прокачувати свій особистий бренд, я хочу бути прикольною, крутою особистістю, про яку будуть знати люди. Тобто моя ціль – це розказувати про себе, про своє життя і прокачувати себе, да, свій особистий бренд. Або, наприклад, я хочу а, впливати на людей. Тобто, наприклад, у когось є максимально крута місія в голові, і а, ви хочете, щоб ви могли цією місією впливати на людей. Наприклад, ви хочете, щоб люди почали сортувати у нас в Україні. Да? І у вас неймовірна така ціль, ви хочете дійсно а, змінити Україну, бо ви розумієте, що сміття, в першу чергу, це класні гроші, і ви показуєте і доносите цю місію саме через Інстаграм. Тобто подумайте, яка ціль вашого блогу. Якщо ви хочете, ну, коротше, <laughs> я вам пояснила, вже не будемо в це а, занурюватися, тобто прописати свою ціль. Далі, а, вам потрібно зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія. Тобто подумайте, хто вас буде дивитися, хто буде купувати у вас продукти, або на кого ви будете впливати. Прям взяти і прописати. Цільова аудиторія може бути різною, тобто може бути декілька сегментів. Наприклад, я вам розкажу, от у мене дуже широке позиціонування, я, до речі, сьогодні в сторіс буду про нього розказувати, тобто як я формую свій особистий бренд і своє позиціонування. І в мене широке позиціонування, тому що я в першу чергу позиціоную себе як людина, яка а, знає, яка є експертом інстаграму і позиціонування, да, яка створює зірок. Тобто в мене є в цьому досвід. Далі я себе позиціоную як людина, яка зараз вагітна. От, і тобто я розказую якісь свої певні історії. А ще я позиціоную себе як певний провідник, тому що, ну, це також ви сьогодні узнаєте в історії, але я хочу, щоб мене сприймали як людину, яка проводить інших людей до якогось певного сенсу, до якоїсь певної думки і взагалі змінює життя. Тобто в мене дуже багато різних ем, позиціонувань, і я це все складаю в купу, і це все транслюю. Але в будь-якому випадку в мене на кожне моє позиціонування є окрема аудиторія, тому що не всі будуть, не всім буде цікава моя вагітність і не всім буде цікавий Інстаграм. От, тобто ми прописуємо, що, наприклад, в мене там жінки, да, мамочки кормящі, які хочуть дивитися мене і мою вагітність, їм це цікаво. Там інша аудиторія – це взагалі просто дівчата, яким цікава моя вагітність. Далі це дівчата і мамочки також можуть бути, і хлопці, яким цікаво просувати себе через Інстаграм, да, просувати своє якесь діло. Тобто у нас може бути багато різних сегментів аудиторії, ви просто берете і прописуєте, хто взагалі ваша аудиторія. І далі вам потрібно зрозуміти, хто ви в першу чергу, да, от як я тільки що вам проговорила своє позиціонування, вам потрібно зрозуміти, хто ви і що ви можете дати своїй цільовій аудиторії, тобто чому у вас буде цільова аудиторія дивитися, чому ви будете для них цікаві, який контент для них буде цікавий. От, тобто це такі, знаєте, максимально маленькі питання чисто для себе, для того, щоб ви змогли щось почати робити, сформувати перед собою певну систему, певну картинку. А тепер дивіться, я зараз вам трошечки поясню взагалі, як починаю роботу я з людьми і з чого ми починаємо працю... з чим ми починаємо працювати. Тобто оці питання, які я тільки що вам проговорила, це і є... До речі, якщо у вас є зараз якісь питання з'являються, обов'язково їх пишіть, ну, відразу буду вам відповідати. А, оці питання, які я вам дала, це, по суті, допомагає вам сформувати ваше позиціонування. Да? Ваше позиціонування, тобто це те, ким ви є і як ви хочете, щоб вас бачили інші люди. От. А, тобто найперший крок, який ми робимо взагалі, це формування вашого позиціонування і особистого бренду. Тобто а, це те, що потрібно вам зробити, да, і з чого почати, сформувати себе. Далі, Коли у вас, в принципі, сформоване позиціонування, і коли ви знаєте, як ви хочете взагалі себе транслювати у цьому світі, як ви хочете себе транслювати в Інстаграмі, вам потрібно розуміти Інстаграм. Тому що, дивіться, найголовніша помилка, яку взагалі виконують всі блогери, ну не тільки блогери, да, взагалі люди, які починають вести свій Інстаграм і витрачати на це дуже багато часу, це просто елементарне нерозуміння Інстаграму. Або десь щось почули, не так зрозуміли, ну і ще є дуже багато фігової інформації, вам скажу, на ринку, яка якби не працює. Тому що для того, щоб вести Інстаграм, дуже важливо розуміти, як він працює. Розуміти його алгоритми, розуміти його відділи. А, тобто це все те, що я розказую і зараз даю на прямих ефірах. Тобто ви можете от відкривати кожен окремий прямий ефір і дивитися про кожен відділ, і вже розуміти, як вам своє позиціонування туди втілювати. Тобто це не така е, звичайна система, ви спочатку формуєте себе, своє позиціонування та бачення, далі ви його втілюєте в Інстаграм. Але для того, щоб втілити його в Інстаграм, вам потрібно розуміти, як він працює. Тож для того, щоб розуміти, як він працює, ви заходите до мене на ефіри і дивитеся, як працює кожен відділ. Бо дивіться, якщо ви чули, якщо ви вже десь роз... ходили на якісь курси по Інстаграму, бо, може, якісь, якихось блогерів слухали, а ви стовідсотково чули, що через сторіз вам потрібно продавати себе, оце я зараз говорю саме там, знаєте, за людей, які продають якісь послуги, вам через сторіз потрібно продавати свої послуги, вам потрібно давати користь, ви повинні там показувати свою експертність, тобто постійно, постійно свою експертність показувати в сторіс. Ну і люди ж думають, так, значить, мені потрібно виходити в сторіс і бути училкою, і постійно щось розказувати через сторіс як училка, навчати людей. Але, друзі, це найголовніша помилка взагалі, яка може тільки бути, тому що, дивіться, сторіс для людей – це максимально такий лайтовий варіант просто розслабитися, почилити, понажимати на свій телефон і все. Тобто люди не готові через сторіс сприймати якусь мега корисну інформацію. Тому якщо ви даєте якусь мега корисну інформацію через сторіс, ви повинні розуміти, що ви просто зливаєте туди свою енергію. Тобто ніякого результату ви не будете від цього отримувати. А, тому що, ну, знову повторю, людям потрібен розслабон. От.
Для того, щоб давати, звісно, потрібно давати свою експертність, потрібно давати якусь прикольну користь людям, але її не дають через сторіс. Ну, тобто, от запам'ятайте, через сторіс робити це не потрібно. От, наприклад, я зараз даю прикольну інформацію, користь саме через прямі ефіри. Тобто людина, яка заходить на прямий ефір, їй, в принципі, не цікаво подивитися просто, як людина сидить і така, як діла? Ну, знаєте, якби є люди, звісно, які люблять просто поспілкуватися, але це прикольніше зробити вже там по зуму, да, там поспілкуватися з людьми або щось таке. Тобто людина, коли заходить на прямий ефір, тим паче на якусь певну тему, вона хоче а, дійсно почути якусь користь, якусь прикольну інформацію, вона може навіть сісти, взяти собі там листочок, щось запис- записувати, тому що а, вона готова до якоїсь крутої інформації, до експертності. Якщо ви через сторіс це подаєте, людина просто буде пролистувати, і ви будете просто зливати свою енергію і думати, блін, я даю скільки своєї користі, скільки даю крутої інформації, а її ніхто не сприймає. Тому що сторіс не для цього. Тобто, розумієте, для чого вам розуміти, в принципі, як працює Інстаграм і його алгоритми, і його відділи. Сторіс людям потрібні для того, щоб отримувати емоції. Тобто ви якраз можете через сторіс викликати якісь інсайти, доносити якісь цінності, давати просто якісь емоції, посмішку, або щоб людина проживала разом з вами історію. Да? Тобто сторіс – це в першу чергу як серіальчик, людям цікаво просто подивитися на щось. От, і коли ви починаєте розуміти, як працює Інстаграм і його відділи, от тоді вам набагато легше втілити своє позиціонування саме в Інстаграм. От, тобто, дивіться, я вам розказала, з чого потрібно почати. Ви спочатку відповідаєте на оці питання, формуєте своє позиціонування, тобто хто я, як я хочу, щоб люди мене бачили. І далі ви вивчаєте і починаєте розуміти, як працює Інстаграм. Бо дуже багато людей, навіть я, от мій досвід просто в тому, що я, ну я подивилася, я з п'ятнадцятого року завела свій Інстаграм, але так, щоб його вести, щоб знімати якісь сторіс, це сталося у двадцятому році. А, і десь рік я взагалі з цього нічого не отримувала. Тобто рік я просто, та навіть більше, ну, я можу сказати, два роки. Тобто це зараз, тільки зараз в мене почало все монетизуватися, і зараз я спокійно заробляю навіть на маленькій кількості підписників гроші через інсту, продаю свої послуги, продаю себе як особистість і далі це буду масштабувати. Але мені потрібно було дуже багато часу, щоб взагалі зрозуміти, що і як робити. Бо, ну, я дійсно втрачала дуже багато часу на те, щоб давати через сторіс якусь користь, щось розказувати. Воно насправді нікому нічого не потрібно. А, тобто, в першу чергу, ми повинні розуміти, як працює Інстаграм, як працюють відділи. І коли ви розумієте це, ви не зливаєте свій час впусту. Ви просто дуже швиденько Сформували своє позиціонування, втілили його в Інстаграм, бац, у вас є результат. Але, звісно, все одно потрібно цьому вчитися. Тож, пробуйте обов'язково, постійно, намагайтесь щось робити. Якщо ви хочете вже зараз щось робити зі своїм блогом, беріть і робіть. Не чекайте якогось кращого моменту, просто беріть, виходьте в сторіс, вчіться хоч що-небудь показувати, які, якесь своє особисте життя, вчіться показувати тим, чим ви займаєтеся, спробуйте написати якісь в першу чергу дописи, да? І потихесенько формуйте своє бачення, формуйте своє позиціонування і вивчайте за допомогою моїх прямих ефірів Інстаграм. Бо я зараз це даю безкоштовно, я даю це у вільному доступі, ви можете це дивитися, і всі відео, боже, <laughs> мені вже їх потрібно зробити, я це так прокрастиную, чесно кажучи, вони всі на Ютубі. Сьогодні будуть точно, <laughs> обов'язково. От, і пробуйте, ви можете це все робити самі, можете звернутися до мене, зі мною ви зробите це набагато швидше, тобто сформуєте своє позиціонування, вивчите Інстаграм, це все втілите, і вам вже буде щось працювати. Тобто за місяць-два я вам обіцяю результат, що ви зможете вже потихесенько отримувати якісь гроші або масштабувати себе як особистість. І це буде набагато швидше, звісно, але, знову ж кажу, ви це можете і самі. Просто пробуйте, постійно робіть. Найголовніше – це регулярність. Да? Це українське слово. <laughs> Коротше, я дякую вам за ефір, за те, що ви приєдналися, за те, що ви мене слухаєте. Якщо у вас є питання, обов'язково їх задавайте, пишіть коментарі, і я прощаюсь з вами. Гарного дня!